Як Ніцше писав, що терпіння, воно не безмежне. І коли воно вже закінчується, то тоді народжується воля. Дуже хороша фраза, звісно, та й Ніцше розумний, але мені здається, що у росіян уже ніколи не народиться воля. Вона вже десь там, де оті закриті свердловини. Чи ні? Чи їх можна якось розкупорити оцим? Ви думаєте, що цей безпощадний бунт, він ще реальний на території Росії?
Ну, питання тільки в тому, наскільки ситуація буде швидко змінюватися. Я не вірю в волю московицького населення, бо, ну, її просто-напросто давно вже знищили, її немає за визначенням. Але голод і, ну, економічні проблеми все ж таки можуть вивести людей щонайменше на вулиці і показати владі, що ситуація стає нестерпною. А оцим можуть скористатися люди в оточенні, які можуть швидко дати зрозуміти Путіну, що так далі не можна, треба приймати якісь рішення, або ж ці рішення будуть прийняті без Путіна. От тут може бути просто комбінація певних речей, які пришвидшать власне падіння режиму, ну, а відтак і завершення війни.
А в них, до речі, Ельвірка Набіуліна напередодні, ця рятівниця залишків російської економіки і колись благ для них вийшла і каже, що це Центробанк знижує ключову ставку на шістнадцять з половиною відсотків, але при цьому говорить, що інфляція, її зростання неминуче, що вона буде галопуючими темпами, фактично визнає Набіуліна таку сумну реальність. Це теж одна із компонентів. І бачимо, що навіть, я пам'ятаю, на початку повномасштабної війни інвестиційний банкір Сергій Фурса і публіцист казав, що Набіуліна для нас страшніша з усіх з путінського режиму, бо вона знає, як ще тоді знала, як рятувати російську економіку, як тримати її на плаву. Але мені здається, що вже скільки б рятівних кіл вона не кидала, воно вже все топиться.
Ну, це правда. Так, зараз, бачите, в Росії, в Росії йде війна між Центробанком і рештою, ну, по-перше, економічних гравців, там Міністерство фінансів, Міністерство економіки, а головне – бізнесом. Бізнес кричить, що вона душить економіку, тому що не дає можливості брати кредити. А це справжня ситуація зараз. І, до речі, от те, що ми говорили про середній бізнес, він повністю викинутий з фінансування, тобто він не може взяти жодної копійки, йому ніхто нічого не дає, тому що він уже закредитований по горло, і перекредитування для банків теж величезна проблема. От, а вона розповідає, Набіуліна, що, ну, якщо я зараз спущу е, ставку до дванадцяти відсотків, то через півроку е, ціни будуть величезними, інфляція буде величезною, що, що ви потім будете мені казати? Так, вона недавно е, доволі е, на пальцях, як кажуть, примітивно пояснила е, всім тим, хто хоче е, цієї різкої, різкого зниження ставок, що це матиме е, катастрофічні наслідки для російської економіки вже дуже швидко. Але ж хіба е, в Росії колись хтось е, дослуховувався до е, е, розумних людей? Їх там, правда, за визначенням е, мізерна кількість, ну, але все ж таки трапляються інколи. Ну так от, це і говорить про те, що криза внутрішньоросійська, вона просто стає е, ну, вже неминучою, коли вони почнуть гризтися одне з одним. Ну, ми будемо спостерігати, і я думаю, що тільки радіти цьому.
Да, тому що я оце зараз читаю, пане Володимире, книгу «Цар собственной персони» про те, як Путін приводив всіх своїх оцих урок, там бізнес обкладався цих ФСБшників в рясах до влади, і що там же ж поняття вірність, воно взагалі, ну, поки ти вірний режиму, на тебе ще якось зважають, але і то, якщо ти раптом висовуєшся занадто багато, якщо ти робиш кроки, які не подобаються Верховному в усьому, то тоді ти опинишся на задвірках або історії, або в засланні за кордоном, або в якомусь лісочку в Московській області, де тебе уже не факт, що колись відкопають.
Такий, такою є сутність російського режиму від його <clears throat> виникнення і до сьогодні. Це знову-таки е, е, історія е, тоталітарної системи. <clears throat> Це історія тих, хто живе е, як рабське населення. І знову ж таки нічого надзвичайного в цьому немає. Е, бо е, люди, які не мають права сказати правду своєму керівникові, своєму колезі, там, начальнику і так далі, вони приречені жити в таких умовах. І от ви знаєте, що най, найпарадоксальніше? Ну от за оцінками тих, хто так само спостерігає Росію зсередини, насправді переважна більшість теперішнього народонаселення вважає, що ну, це те, що зараз відбувається, ну, є таким собі, ну, поганим, безумовно, періодом в їхньому житті, але цілком, ну, таким, який можна перетерпіти. Ну, багато хто називає російське народонаселення терпілами. Е, І це, я думаю, справді так, тому що е, люди, які е, не мають гідності, вони терплять. Вони терплять знущання, вони терплять те, що у них не вистачає елементарних людських прав. Вони терплять, коли їх позбавляють того, що вони мають, і таке інше, і таке інше. Тому я боюсь, що для Росії сьогодні, для російського цього народонаселення, це просто черговий етап, як вони кажуть, випробувань. А вони ж живуть за, за логікою, як би погано не було, але все одно Росія, матушка, вона ж велика, вона ж класна, вона нас защитить колись, можливо, в іншому житті. Але зараз будемо терпіти. Тому цей терпільський народ, я думаю, що він буде терпіти аж до того моменту, коли вже справді все буде, ну, доведено до, до, до повної катастрофи і абсурду. Але тоді цим скористаються, власне, не ці ж самі люди, а ті, хто перехоплять владу, поставлять когось замість Путіна. Ну, але і це буде вже кроком вперед, тому що я думаю, що будь-яка людина на його місці, навіть якщо собі уявити, що це буде хтось з його оточення, в кінцевому рахунку будуть ближчими до розуміння того, що продовжувати це далі, це значить остаточно розламати цю російську так звану державу.
Пане Володимире, ми, ну, оце ж і Дональд Трамп, мені я це згадала, як цього тижня мені Макс Несвітайлов, експерт міжнародник, політолог, який, до речі, казав ще тиждень тому, що в Трампа а, нічим не обґрунтована, а логічна а, прив'язаність до Путіна і отака любов. А ну я йому теж кажу, ну, пане Максиме, ну може і ні, а може вона мене. А він каже, ну ні, ну так ні, навряд чи. От він хоче з ним бачитися в Будапешті, да, оці посиденьки Будапешті, будапештські. Я вчора ж кажу, пане Максиме, ну що, любов з, пройшла, зав'яли помідори. А він каже, ну тут дивіться, напевно, треба згадати серіал «Чому жінки вбивають», такий непоганий, до речі, хто з наших глядачів не бачив, подивіться, два сезони дуже конструктивні. Каже, що там от коли вже понабридали, так як Путін набрид Трампу, то там же ж і теж в лісочку ховали і позбавляли. Ну, такий е, життєвий серіал, життєвий дуже, бо е, терпіння е, може лопнути. От в Трампа воно очевидно, що він вів санкції, лопнуло. Та ба більше, я думаю, що не тільки е, щодо Путіна, а може і щодо Китаю. Давайте ще про цю карту поговоримо. Трамп е, сьогодні на борту свого літака, летячи до Малайзії, заявив: я дуже хотів би, щоб Китай допоміг нам з Росією. На борту президентського літака Air Force One Трамп наголосив, ми вели, вели дуже серйозні санкції проти Росії. Ще раз підкреслив, я думаю, ці санкції будуть дуже болючими, вони дуже сильні, але мені хотілося б побачити допомогу Китаю. Трамп нагадав, що має добрі стосунки з главою ка ен ер, ну вже з Путіним він теж мав добрі, казав добрі розмови, які нічим не завершуються. тридцятого жовтня, впевнений Трамп, зустріч буде і буде вона відмінною. Я думаю, що ми укладемо кілька хороших угод. Однією з тем, які ми обговорюватимемо, буде Росія і Україна.
Вони вбивають сім тисяч людей щотижня, порахував знову Трамп. От це от е, все. В Китаї, між тим, е, дійсно може обговорюватися між Трампом і Сі саме імпорт російської нафти, писали медіа цього тижня, зокрема і The Times. Але напередодні ми бачили заяву Го Цзякуня, речника Ем Зе Ес Китаю, який знов сказав, що кризис, українська криза, вони інакше війну не називають. Китай, звісно, з огляду на об'єктивні факти, свою позицію завжди визначає такою, що треба припинення вогню, заохочення до миру і діалогу. Але президент України Володимир Зеленський, це вони реагували на його заяву цього тижня, і Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, сказали, що Китаю вигідно, як зараз. Слабка Росія, яка не перемагає, не програє, але отак, і використовувати, допомагати їй таємно, і використовувати її як проксі, фактично, для війни з вражеським Западом і з цим же Трампом. Які у вас очікування від зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна в контексті російсько-української війни та й треку взаємин США Пекін? Бо здається мені, що торговельна угода не факт, що укладеться.
Ну, <clears throat> це справді, Іро, на, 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 надзвичайно важлива тема, і поряд з тим, що зараз відбувається консолідація е, зусиль Європи і Америки відносно тиску на е, Путіна, е, це теж може стати надзвичайно важливим е, моментом е, для того, щоб все-таки е, війна була припинена. Ну, дивіться, ви праві <clears throat> і праві ті, кого ви цитували відносно того, що Трампа така, верніше, всі така ситуація цілком влаштовує. Росія не конкурент, Росія лише ринок збуту, Росія лише васал. Ну чому ні? Ну це ж приємно. Так, звичайно, там, <clears throat> коли вони говорять про якісь там декларації, якісь там пісульки, це все виглядає чудово, стратегічне партнерство, на віки вічні і, і все таке інше. Ну, але ж насправді е, Китай помикає е, тепер Росію як хоче, диктує, що хоче, і робить, що хоче. Ну, чому ж від цього відмовлятися? Але тут виникає е, тема е, Сполучених Штатів Америки і Трампа особисто. Е, можливо, якби був Байден, це було б м'якше, е, і Байден переконував би е, Пекін, що треба е, якось е, вживати якихось заходів для того, щоб все-таки тиснути на Росію. Е, Трамп цього не любить, він е, любить нападати і нападати жорстко. От мені здається, що е, така доволі жорстка розмова має відбутися зараз тридцятого числа між ним і Сі. Чому жорстка? Ну, тому що я думаю, що тепер, після того, як Трамп пішов, як кажуть, на «ви» відносно Путіна, Він може чітко і ясно формулювати свої бажання. Не те, що давайте поговоримо, як Китай зможе повпливати на Путіна, а що Китаю треба зробити, щоб Путін припинив війну. Тут дуже серйозна зміна акцентів. А в обмін на це цілком логічна пропозиція Трампа, що давайте домовимося по торгівлі, давайте перейдемо від конфронтації до нормального, до нормальної форми взаємодії, співпраці. Ми найбільші світові економічні центри. Нам потрібно одне з одним торгувати. Ми від цього заробляємо кошти. А давайте не забувати, що для Трампа це ключова тема за будь-яких обставин і будь-з ким. А ми такі, ми таки можемо ці кошти заробляти, у нас є все для цього потрібне, вам потрібні технології, нам потрібні ваші рідкоземельні матеріали і так далі, і так далі. Тобто є ціла низка абсолютно логічних пропозицій, чому треба Америці і Китаю дружити і торгувати, а не воювати, при тому невідомо заради чого і в ім'я чого. Тому я думаю, що е, Трамп може повпливати на Сі в тому розумінні, щоб той щонайменше або зменшив, або в кінцевому рахунку і припинив е, допомогу Росії. Якщо це не складеться на зустрічі, то у Трампа залишаються е, його ж власні е, санкції, які він може додатково за, запровадити проти вже е, персонально китайських е, компаній, е, які можуть дуже серйозно повпливати на здоров'я, так би мовити, великого сегменту китайської економіки, а саме нафто- і газопереробного. Тому думаю, що е, усі надто великих, е, ну так би мовити, можливостей для маневру е, і не залишається. Тим більше, повторюю ще раз, якщо на кону стоїть нормальна економічна співпраця з США, а натомість інтереси з іншого боку Росії, яка веде абсолютно геноцидну дику загарбницьку війну, то в кінцевому рахунку, я думаю, що саме економічні моменти переважать в позиції Сі. Йому не хочеться втрачати Росію, але завжди можна домовитися з американцями про те, як можна спільно експлуатувати те, що поки що в Росії залишається. І це найкращий варіант і для Китаю, і для американців. Тому, чесно кажучи, я з певним, з певною надією і певним оптимізмом чекаю на цю зустріч. Все ж таки, мені здається, що здоровий глузд в американо-китайських економічних і політичних відносинах, ну, має взяти гору.